Художниця Марія Куліковська народилася в Криму, в місті Керч. І, власне, хоча сама вона не є кримською татаркою, але завжди вона любила наголошувати на те, що вона виросла, власне, в цьому середовищі. Взагалі можна сказати, що Марія Куліковська багато в чому працювала і працює якраз з цим своїм походженням, тобто, власне, з кримською ідентичністю. Архітекторка за освітою Марія Куліковська працює в різних техніках і різних видах. Вона багато працює з перформансом, але так само вона і працює руками, як то кажуть, тобто робить багато графічних, живописних робіт. І найбільше вона, мабуть, відома широкому глядачу завдяки своїм скульптурам, які є, по суті, зліпками з її тіла. Тобто дослідження себе, дослідження свого тіла, дослідження тяглості, часу, життя і смерті, зрештою, на прикладі цих скульптур, які були зроблені з найрізноманітніших матеріалів, вона продовжує насправді працювати якраз в цьому напрямку. Це якраз центральний образ в її творчості. Але говорячи про Крим, треба сказати, що Марія Куліковська справді уже в 2014 році опинилася в ситуації, коли вона була відірвана від своєї батьківщини. Вона стала переміщеною особою, тобто вона знає про те, що це таке. У неї навіть був номер 254, власне, і кілька перформансів у неї мали саме таку назву, назву її номера як внутрішньо переміщеної особи. Але в 2022 році Марія Куліковська, яка мешкала вже в Києві разом зі своїм чоловіком і маленькою дитиною, вони знову стали біженцями, тобто знову мусили покинути Україну, і це відчуття вигнання, відчуття відірваності від свого дому, от воно страшенно характерно для Марії Куліковської, для її творчості. Уже в 2014 році вона брала участь в колективних перформансах, наприклад, в перформансі On Vacation, який був організований фондом ініціатив «Ізоляція» з Донецьку в рамках Венеційської бієнале, де якраз була робота з цим образом зелених чоловічків, які захоплюють території, які захоплюють павільйони. І, зокрема, зелені чоловічки On Vacation за ініціативою ізоляції і за найактивнішої участі Марії Куліковської якраз захопили російський павільйон на той час. Тобто це була така культурно-політична акція, яка мусила привернути увагу саме до Криму.
і до ситуації навколо Криму. Пізніше Марія Куліковська робила різні проекти, наприклад, перформанси лежання під жовто-блакитним прапором на порогах різних установ, починаючи з Ермітажу в Росії в 2014 році, закінчуючи європейськими інституціями, з метою показати про те, чим є взагалі вся ця жахлива ситуація. А також у неї був проєкт, де вона жила на плоту на Дніпрі, тобто вказуючи на те, яка відірваність, власне, яка покинутість є в цій всій ситуації внутрішньо переміщеної особи. Тобто її робота з регіональною ідентичністю, вона з одного боку пов'язує її з Кримом, вона багато про це говорить, з іншого боку, вона говорить якраз більше про втрату, не про втрачений рай, звичайно, але більшою мірою про цю відірваність від свого коріння. Але ця номадичність, ця відірваність, цей трагізм ситуації, цієї насильницької розділеності людини і батьківщини, мені здається, страшенно характерна взагалі для усвідомлення і регіонального усвідомлення Криму, тому що кримські татари так само переживали цю відірваність впродовж 50-60 років після 44-го року, після насильницької депортації. І Марія Куліковська в цьому відношенні якраз дуже яскраво транслює саме цю трагічну сторінку, яка знову стає актуальною, на жаль, в наш час.